Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Яблучка в яку ціну?
Чорний принц 40 гривень, чемпіон 40 гривень, гала 35 та ліголь 35.
Чорний принц 40, чемпіон також 40, гала 35 і ліголь 35. Це є ряд, де продають фрукти перед 12 навісом. Люди вже шукали такий виноград. По скільки він?
По 35.
По 35 гривень. Яблуко в яку ціну?
25 гривень.
По 25. А персик в яку ціну?
А?
Персик по 65.
65 гривень.
Ось таке червоне яблучко в яку ціну? По 35. Інжир в яку ціну буде? 80. І нектарин також 80, а виноград 60. 98 місце перед 12 навісом. А груша в яку ціну?
70,
80, а ось така? Ось така буде 60?
така 55, така 40.
Така 55 навіть буде. Така 45. А яблуко?
Яблуко 35, 40 гривень, слива 20.
35 і 40. І слива по 25. Це все перед 12 навісом продається. В яку ціну така слива?
Слива така 23 гривень.
По 23 гривні. А такий виноград?
Виноград 80,
По 80. Лохина?
180,
180. І ще у вас така гарна груша є. Ось так.
60.
По 60 гривень. Це на початку 12 навісу. Ось такий виноград 65. А ось цей?
Кішмиш теж 65.
65. Яку ціну слива? По 25. Є ось такий кишмиш по 60. Ось такий в яку ціну буде виноград? По 65. І ось такий по 50. І нектаринка 55. А ось такий виноград в яку ціну? 120. І ось така Молдова 95. Є ще ось такий по 50 і 45 гурт. Ось такий помідор в яку ціну? По 25. А ось така груша в яку ціну?
33.
По 30. Є ось така груша по 60 гривень. Ось така по 60. Покажіть ще по 30 груш.
І така по 30 поки.
Ось ця по 30. Ось ця по 60. Під 12 навісом закінчення ряду. А в яку ціну такий виноград? 130, а ось такий маленький? По 100. Ось такий 110. А лохина в яку ціну? 230. Є ось такий виноград по 120. А полуниця в яку ціну?
По 100 гривень.
По 100. А малина? 150. А лисички? 180.
Треба ще 22 ящики.
В яку ціну полуниця?
Полуниця така 130 гривень.
130.
То нема що.
А малина?
Малина 100, 180.
180 гривень. Так, абрикос є 100 гривень, 80 гривень. І ось такі є по 70 гривень.
По скільки диня? По 40. По скільки диня? По 30. А кавун? По 14. Яку ціну кавун? По 15.